Чи знали ви, що один з перших збірників законів було створено в Україні? У одинадцятому столітті Ярослав Мудрий, мудрий та далекоглядний князь, склав Руську правду, один з перших збірників законів у Східній Європі. Він регулював штрафи за різні злочини, що було значним кроком у розвитку правової системи. Уявіть собі світ, де замість кровної помсти або жорстких тілесних покарань закон пропонує виплату штрафів. Саме такий світ створив Ярослав Мудрий, зібравши Руську правду. Цей кодекс став основою для цивілізованого судочинства, де вагу має доказова база, а покарання має бути справедливим і відповідним до злочину. Руська правда не просто зміцнила суспільний лад, вона поклала основу для розвитку сучасних правових систем у багатьох країнах. Її принципи відлунюють у сучасному правосудді, нагадуючи нам, що справедливість – це не тільки про покарання, але й про захист і стабільність суспільства.